Любі мої друзі, давайте помолимося за те, щоб скінчилась війна у цьому році. Повторюйте цю молитву. Господи Боже святий і праведний, молимо Тебе, щоб скінчилась війна у цьому році. Благаємо за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перевагу на землі, на воді та в небі. Прояви себе, Бог, щоб уся слава належала тільки Тобі, Боже. Заступи, визволи, врятуй Твоїх дітей від сили аду. Господи, ми каємось в наших гріхах, прости нас, Ісусе, та пошли силу Духа перемагати та проганяти усю силу ворожу. У Твій час, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог. Амінь. Напишіть мені, якщо вам потрібна молитва та допомога.